Саміт НАТО завершився, і якщо були якісь перестороги, то зараз вже відомо, що вони не справдилися, бо ми маємо рішення, яке абсолютно на користь Україні, і ми пояснимо, що у ньому. Мене звати Сергій Сидоренко, це канал Європейської правди, канал про Європу, НАТО та роль України у світі, і ми розповідаємо, що ж відбувалося на саміті у Гаазі. Спершу дуже коротко про те, що взагалі тут відбувалося. Зараз у Гаазі, як і щороку останнім часом, збирався саміт НАТО, тобто лідери усіх 32 держав-членів Альянсу, і також запросили кількох партнерів, серед них і Україну, тобто президента Володимира Зеленського. Зараз народ розходиться, тому що ми вже маємо фінальний результат. Заяву саміту, в якому йдеться і про Україну. І це дуже важливо, тому що насправді у цьому рішенні, ну, взагалі цей саміт був дуже маленьким, камерним, ну, будемо говорити чесно, через Трампа і через його особливість. Ми знаємо, хто такий Трамп і що йому складно витримувати великі події. Зробили дуже коротку панель, лише одну, 2,5 години. Лідери держав НАТО зустрічалися без партнерів, але кількох партнерів все-таки запросили для окремих зустрічей і лише про дві країни згадали безпосередньо. Дві країни, які не є членами Альянсу. Це Україна і Росія. І про Україну, звичайно, згадано позитивно, а про Росію можете здогадатися як. Якщо у вас є сумнів, якщо ви вважаєте, що Трамп настільки дружний з Росією, що пробив для неї якесь нейтральне формулювання, можу вас чи розчарувати, чи навпаки насправді потішити, тому що щодо Росії є жорстка заява, під якою, повторюся, підписався особисто Трамп. Ця заява каже, Росія є довгостроковою загрозою для Альянсу. Саме так сказано, і це означає, що навіть у разі, якщо буде якесь, ну, тимчасове, неправильно говорити, перемир'я, але політичне врегулювання між Трампом і росіянами, то довгострокова загроза лишається. І підкреслено, що саме через Росію НАТО буде збільшувати оборонні витрати. Тепер про витрати. Ну, насправді це дуже важливо, що якщо витрати збільшуються через Росію, через ймовірність військової загрози з боку Росії, то це означає, що ці гроші мають іти на оборону України. І саме це сказано у рішенні Альянсу, і це, я вважаю, насправді крутою, можна сказати, перемогою дипломатичною не так України або не лише України, але також наших друзів, які у Альянсі лобіювали це. Ми, звичайно, не маємо інформації про те, що відбувалося на переговорах за закритими дверима, але результат бачимо. І в результаті записано, що Держави-члени Альянсу індивідуально, які допомагали Україні, вважається, що навіть, ну, по-перше, вони підтверджують, що вони будуть допомагати Україні і надалі, що допомога Україні є частиною ключових завдань НАТО як такого, що безпека України є частиною трансатлантичної безпеки, тобто безпеки всього НАТО. І, ну, оскільки це настільки важливо, то підкреслюється, що ті витрати, які держави-члени Альянсу будуть витрачати на Збройні сили України, на зброю, на допомогу, на логістику переміщення, на навчання, на будь-яку допомогу Україні та її Збройним силам, можуть зараховуватися і будуть зараховуватися як частина їхніх власних військових витрат. Тобто те, що витрачають на Україну, це витрачають на НАТО. Безпека України є частиною безпеки НАТО. І, власне, через те, що є, ну, вигідна для нас формула, генсек Альянсу навіть підкреслив, зараз на цьому саміті ми отримали плюс той, який Трамп тривалий час заперечував. Трамп говорив про те, що от те, що було раніше, це в минулому, а ми починаємо життя по-новому. Ну, умовно кажучи, не було таких дослівних заяв, але вважалося, що не будуть підкреслювати перспективу членства України і так далі. Зараз з цим формулюванням ми маємо зворотнє. Генсек офіційно, підкреслюю, за погодженням з американською стороною, заявив про те, що формулювання про фінансування України є частиною, точніше, є продовженням тих рішень про Україну та про її незворотнє членство у НАТО, які ухвалювалися раніше. Тобто всі ці рішення лишаються чинними. Україна буде членом НАТО і шлях України до НАТО незворотній. Те, що це рішення ухвалили за підписом Трампа, навіть зараз, поки ще врегулювання з Росією не завершено, означає, що від нього Альянс не відступиться. І навіть це насправді є дуже добре для нас. Про що ще йдеться в рішенні Альянсу? Ну, наша сторона або нашу частину я описав. Для нас дійсно важливо, що Росія – загроза, якій НАТО має протистояти, у тому числі допомагаючи Україні, і Україна буде і далі отримувати допомогу. Це наша частина. А для самих членів Альянсу також було важливо зрозуміти, чи будуть Сполучені Штати Америки підтримувати Європу і гарантувати її захист у разі, якщо почнеться війна на території самого Альянсу. Це дуже важливий момент, ну, тому що були сумніви, чи Трамп це підтримає. І навіть дорогою сюди на борту президентського літака Трамп сказав, що поки що він утримується від пояснень, і тут на саміті він скаже, яким він бачить прочитання статті 5 про спільну оборону. І от тут у рішенні саміту ми побачили, що це його прочитання цілком нормальне. Рішення декларує, що прихильність до статті 5, до спільної оборони, до принципу атака на одного є атакою на всіх. Як англійською це звучить ironclad commitment, тобто тверде зобов'язання, до якого також лишаються прихильні Сполучені Штати Америки. Тобто і тут є, ну, в принципі, доволі позитивний результат. Що ще із важливих деталей цього саміту або рішень цього саміту? Ну, щонайменше те, що вже відомо, де саміт збереться наступного разу. Наступний саміт у 26-му році за рік прийме Туреччина. І ми чекаємо, коли Ердоган оголосить конкретні дати і місце, але за даними джерел йдеться про те, що саміт буде в Стамбулі в кінці червня наступного року, а далі господарем саміту стане Албанія. Що, до речі, саме по собі цікаво, тобто два наступних саміти НАТО пройдуть в мусульманських країнах. Можливо, це сигнал. Ну, принаймні, скоро ми почуємо розшифровку цього від інших лідерів Альянсу. А «Європейська правда» і далі буде слідкувати за тим, як розвиваються відносини між Україною і НАТО. Лишайтеся з нами. До побачення.